Наступний етап – це ми ділимо відрізок прямої на сім рівних частин. У нас з вами є довільний відрізочок, відрізочок А Б. А Б. Нам потрібно поділити його на сім рівних частин. Довжини частки в нас конкретної немає, але ж ділимо. Для цього нам потрібно провести під нахилом допоміжну пряму, кут прямої, кут допоміжної прямої до А Б прямої, оце тут довільно. Далі, що ми робимо? Ми беремо циркуль, беремо довільну частку і ділимо, давайте підпишемо, підпишемо Б С, оці луч Б С на сім рівних частин. Частинку не змінюємо. один, два, три, сім. Підпишемо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Останню сьому крапочку ми з'єднуємо з точкою А. І зараз нам потрібно провести паралельні прямі з луча Б С на сторону А, е, прямої А Б паралельно лінії А сім. Яким чином ми можемо це зробити? Ми можемо просто паралельно проводити лінії, але краще для того, щоб в нас паралельність ця не збилася, зафіксувати ось цю лінію за допомогою іншої лінійки. Ось цю лінійку тримаємо зафіксованою, а переміщаємо будемо тільки трикутничок.
Ось, розділили один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім частин. Можемо з вами переміряти. Ось ця частинка дорівнює ось цій частинці. Пронумеруємо один штрих, два штрих, три, чотири, п'ять штрих, шість штрих і сім штрих – це є наша крапочка А. сім штрих. Зробили.